Всім привіт, мої любі учні! Отже, сьогодні ми разом з вами продовжуємо працювати над цією програмою, над якою працювали вже кілька днів до цього. У нас є кіт, є наша миша, є реакція кнопок на дії кота, є час, є бали, які може кіт набирати. Програма не є остаточною, але принаймні вона напевно показує, що таке рух вперед, назад, ліворуч, праворуч, ще робить стрибки, заробляє бали і коли закінчується п'ятнадцять хвилин, секунд, перепрошую, часу, то у нас зупиняється наша програма. У вас фантазії більше, тому зможете її допрацювати інакше. Отже, я зараз ще раз запускаю, показую, як може працювати наша програма. Дивіться, коли він з'їв мишу, то він має збільшуватися. Поступово він стає великим, щоб він став меншим, він має пострибати, спортом займатися. Тоді він, коли стрибає, то він зменшується від спорту. Бачите? Коли п'ятнадцять секунд минуло, все у мене зупинилося. На екрані немає ніякого повідомлення, але разом з тим, справді це відбулося. Згортаю програму, будемо проходитися по нашим цим скриптам. Що тут у мене з'явилося нового? По-перше, я додала дві зміни, і це у мене бал і час. Бал і час у мене з'явився. Час – це п'ятнадцять секунд. Де видно, що я з часом попрацювала, зараз вам покажу. Мені не шкода. А, коли спрайт у мене рудий кіт, коли натиснуто прапорець, показати зміну час, показати зміну бал, надати час значення п'ятнадцять, це п'ятнадцять секунд, надати бал значення нуль. Повторити до час дорівнює нулю, чекати одну секунду і змінити час на мінус один. Тобто у мене відлік йде п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Далі оповістити повідомлення і зупинити все. О, повідомлення, до речі, то я думала, як краще зробити. Повідомлення якраз то мені і не потрібно. То воно сміття лишилося, я його прибираю. А чому така необхідність виникла? Коли я лише в такому вигляді використала зупинити все? Дуже цікаво, що вся програма не зупиняється через те, що у мене є стрілки і кнопки налаштовані. Не було б кнопок, було простіше. Через те, що праворуч, ліворуч, вгору, вниз, я використовувала кнопки, мені довелося додатково з ними попрацювати. Як я це зробила? Я зараз вам покажу. Воно все однаково робиться. Відповідно, зараз один момент. Так. Воно все однаково робиться, але все ж таки є в тому певна необхідність робити саме таким чином. Я зробила, якщо, о, якщо інакше, справді. Якщо інакше, взяла з операторів Рівність. В рівність записала нуль, тому що у мене індикатор, коли все зупиняється, це саме час. Час – це зміна. Якщо час дорівнює нулю, то, відповідно, у мене скерування зупинити все. А інакше я копіювала просто те, що змінити там на праворуч, там тра-та-та, от, просто вставляла. Коли я це зробила, зараз покажу. Отак, так? Я просто дублюю вже наявну для себе інформацію. Дублювала, прибирала зайве і так робила ще чотири рази, і щоразу вставляла для кожної, коли натиснуту стрілку відповідно. Зараз я того робити не буду, тому що я це проробила. Таких повторень у мене вийшло взагалі то чотири, тому що п'яте це я налаштувала стрибки. От на стрибках я зараз зупинюся більш детально, тому що не всі з вас знають, що таке є стрибки. Збільшую. В моєму дитинстві, я пам'ятаю, зі стрибками була гра Супер Маріо. То була великолепна гра. Але не про те йде мова. Отже, у нас налаштовані стрілки. Вперед, назад, там праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Що ви там налаштовували за стрілки, то знаєте ви, хто грає в ігри, просто інколи іншу комбінацію клавіш використовує. Для стрибків я налаштовувала пропуск. Можете налаштувати свою кнопку, як вам зручно. І так само я її перевіряю на час. Якщо час дорівнює нулю, то зупинити цей скрипт. Якщо ж він не дорівнює нулю, я робила оце наповнення, яке зараз витягнула і поставила для вас, щоб вам було видно. По-перше, я хочу, щоб всі стрибки у мене працювали відповідно з клавіші пропуск, коли мій кіт повернутий праворуч в напрямку дев'яносто. Тому я це й додала. А, а що це таке? Я не знаю, що це таке. Це сміття. А, божечки, це не сміття, то я даю а, змінити У читаю. То змінити Y я додавала і вже просто про то добре, що забула, що я не через зміні то робила. Змінити Y на тридцять два рази. Змінити Y на тридцять. Що це мається на увазі? Зараз я покажу більш. Дивіться, мій кіт рухається зараз по осі X. Туди-сюди. Вгору, вниз він рухається по осі Y. Відповідно, щоб виник стрибок, у мене X залишається незмінним. Якщо просто на місці він стрибає кіт. Відповідно, коли на місці стрибає, висота стрибка – це зміна Y з знаком плюс. Коли він приземляється, це зміна Y зі знаком мінус. Тому я й написала змінити Y на тридцять, чекати нуль цілих дві десятих секунди, змінити Y на мінус тридцять. Тобто, натискаючи на пропуск, відповідно, у мене Y змінюється, Змінюється мій кіт, тому що після зміни мінус тридцять я ще написала, що змінити розмір на мінус п'ять. Для мене це важливо, щоб мій кіт скрізь міг проходити. Інакше, ну тому що от зараз він з'їсть мишу, він одразу буде рости, якщо запустити, звісно, на виконання цю програму. Давайте ще раз побачимо, як це працює. Оп, оп. Доторкнувся до синього, ми ж налаштовували цю історію, ви пам'ятаєте. Щось я нікого не можу з'їсти. А тепер не можу, тому що я велика, і мені потрібно пострибати. Ну, все, закінчився у мене час відповідно. Коротше кажучи, от це я налаштувала стрибки, і щоб при стрибках у мене наш кіт зменшувався, і я могла е, проходити там, де раніше не проходила. Зменшую. Я показала це, це, і тепер мені необхідно показати, що у мене відбувається в головному моєму спрайті, коті. Головний спрайт кіт, його скрипт, коли натиснуто прапорець, задати розмір тридцять п'ять, те, що ми робили раніше. Тобто, коли синього доторкається, то він в початкову точку переміщується. Що тут у мене в інакше записалося тепер? Дивіться, яка тут історія. Тут з оператором, з операторів я взяла оператор логічний або. Як я його такий великий зробила? Я взяла або, де він є? Ти чого ж ти не тягнешся? Або, потім взяла ще раз або, потім взяла ще раз або, і ще раз або. І у мене для п'яти моїх мишок, тому що саме п'ять мишок я налаштовувала, з'явилася ця історія. А з датчиків просто зробила, торкається, відповідно, мишки. І перерахувала по черзі всі п'ять мишок. Це дуже важливо. І просто сюди вставила. Коли він торкається в інакше мишок, да, то змінюється бал на один, тому що він заробив бал, але розмір змінюється на десять. Наш кіт зростає, тому йому, відповідно, через пробіл потрібно стрибати. Прибираю зайве, тому що я це вже налаштувала. Як же з'явилися у мене мишки? Для кота. Ці скрипти я вам показала. Певно, все ж таки я вам зараз їх одразу сфотографую, щоб вам було простіше з цим працювати. Що це кіт, ви можете переконатися в правому верхньому куті відповідно. Зараз роблю для вас скрін. І ще лишився у мене відповідно цей. От. Є ця історія, вам обов'язково надішлю. Давайте перейдемо до мишки. З мишкою ніби все просто. Раніше вона у мене була налаштована, коли натиснуто прапорець, повернути в напрямку дев'яносто, показати, завжди, якщо торкається спрайт один, то сховати. Це лишаємо в спокій і працюємо з наступним скриптом. Знову ж таки, роблю для вас скрін.
І пояснюю. Коли натиснуто прапорець, завжди у мене перейти до випадкова позиція, просто рандомна мишка десь з'являється, вона може через стіни навіть проходити, тому мені не важливо, торкається вона синього чи не торкається. І три рази повторюється. Вона показується і ховається відповідно через команду чекаючи нуль цілих п'ять десятих секунд. А що саме повторюється, чому так довго? Ну, я заморочилася, мені дуже захотілося, щоб мишка мала декілька образів, коли вона рухається. От праворуч вона рухається, два образи має, і ліворуч два образи вона має. Я просто помножила ці образи, щоб, відповідно, коли рухається мишка праворуч, то вона рухалася отак, в цьому напрямку, а коли ліворуч, відповідно, отак вона рухалася. І таким чином у мене повторення виникає, три рази вона рухається з зміною образу праворуч, і три рази вона рухається з зміною руху ліворуч. Я навіть напрямок не міняла, я взяла кроки один крок і мінус один крок. Отакий скрипт у мене виник. Коли я це зробила, я просто натиснула на мишку і натиснула дублювати. Нічого іншого я не робила. Щойно натискаю дублювати, у мене з'являється ще одна мишка, і можу її вже додавати навіть в цей. Якщо додаю сім мишок, шість мишок, п'ять мишок, неважливо, скільки б я їх надодала цих мишенят, головне, що я маю пам'ятати, що у мене миші ці присутні ось тут в довжелезному, довжелезному спрайті, скрипті, перепрошую, тому обов'язково я маю ще сюди додати миша п'ять. Що таке? Миша п'ять. А сюди, значить, миша має бути, ну, вона у мене насправді сьома. Де-то я перевірю, щоб я всіх мишей. Третя, друга, третя, друга, третя, четверта, п'ята. Так, цікаво. У мене маус один навіть немає. У мене є маус шість. Ну, тут важливо, щоб справді всіх мишей могла торкатися, міг торкатися мій кіт. Давайте подивимося тепер, що у мене буде виникати за рахунок такого налаштування. Ой, ну чому вони тут хочуть з'являтися? О, треба стрибати, тому що я, кіт мій виріс. А миші з'являються прямо у нього перед носом, йому цей прям щасливчик кіт. От, ну, працює, шість балів я змогла набрати. І, до речі, повертаючись до сцени, як я зробила ці проходи, тому що ми вже з вами працювали, да, з лабіринтом, я просто взяла і от, ну, їх наробила купу рандомно через е, Ластик механізм, да, просто я рандомно брала їх і робила так, як мені хочеться. Якщо я хочу, щоб у мене для гри лишалося більше часу, значить, отут, зараз, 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 а, там, де кіт, у мене початкове значення часу, ну, нехай буде двадцять секунд. І тоді, відповідно, двадцять секунд, от бачимо двадцять, дев'ятнадцять і дуже набагато, насправді, більше часу, да? У мене буде. Треба стрибати, кіт виріс. Ми ж пам'ятаємо, якщо синього він торкається, то, то все. Все зупинилося, більше нічого я зробити не можу. Отаким чином працює моя програма. Спробуйте її допрацювати своїми героями, щоб вона так працювала, просто повторюючи за мною. А завдання вдома зробити наступне. Я за кадром налаштувала те, що я хотіла налаштувати, і показую вам, що вам необхідно зробити. Запускаю на виконання програму, ну, скільки б там не було, відповідно, наших секунд. Чому зупинилася моя програма? Тому що коту не пощастило. Він наївся так швидко мишей і став великим, і, коротше, у нього все зникло. Дивіться, бал чотири. Але при цьому, якщо я торкаюся синього, то в мене бал зменшився на три. Ще раз торкнувся синього зараз, знову зменшиться, ще раз торкнувся, знову зменшиться. І якщо я буду тут торкатися так, що у мене бал буде мінусовий, то моя гра зупиниться. Зараз ще раз покажу. Тобто миші додають балу, синій забирає балів, коли я торкаюся кордонів. Запускаю. Не ставлю собі на меті їсти миші, просто зараз піду в мінуси, і у мене одразу моя гра закінчується. Повідомлення на екрані я не налаштовувала, воно просто закінчується, тому що бал мінус один. Звісно, можна ще налаштувати повідомлення на екрані, але зараз не про те мова. Ще раз показую, щоб ви бачили. Якщо я буду їсти мишу, я буду рости. Да? Але якщо я буду торкатися синього, все зупиниться, тому що в мінуси я піти не можу. Нуль бал може бути, тому що це останнє життя, але якщо в мінуси, то ні. Ну, звісно, ці бали можна показувати на екрані, можна не показувати. Я показала для того, щоб зручно було. Спробуйте налаштувати таким чином. Умова майже така сама, як коли ми налаштовували час. Там, якщо час чогось, але там потрібно щось додати в ту умову. За аналогією до довжелезного зеленого скрипту, там, де ми робили, якщо торкається миші. Все за аналогією робиться. Трошечки змінюється програма. Чекаю на ваші роботи. Зробіть так, як вийде, принаймні.
На роботах мають бути видними ваші скрипти виконавців і результат виконання програми. Можете навіть записати коротеньке відео, я обов'язково перегляну. Бувайте і до наступного уроку!